Слава Україні! Триває 200-та доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Протягом поточної доби ворог завдав 16 ракетних та 3 авіаудари по об'єктах на території України. Від них постраждали 15 населених пунктів, зокрема Дергачі, Краматорськ, Костянтинівка, Дніпро, Вознесенськ та Миколаїв. Противник обстріляв військову та цивільну інфраструктуру із танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії. На Харківському напрямку Костянтинівка, Баранівка, Світличне, Прудянка, Дементіївка, Слатине, Великі Проходи, Борщова, Руська Лозова, Питомник, Мале Веселе, Рубіжне, Перемога, Українка та Старий Салтів. В результаті успішного контрнаступу наших військ на Харківському напрямку російські війська гарячково покидають свої позиції та тікають з награбованим вглиб тимчасово зайнятих територій або на територію Російської Федерації.